Вітаємо на К Т М Новини. Сьогодні такі теми. Переможці конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт. Кіровоградщина – лідер серед областей. Волонтери «Пікселя» просять долучитися до плетіння маскувальних сіток. Потреба нагальна. Команда МАН з Кіровоградщини вперше здобула вісім золотих медалей на всеукраїнському конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт. Юні науковці з одинадцяти тергромад представили шістдесят чотири роботи та здобули сорок вісім перемог. За рейтингом областей Кіровоградщина – лідер. Серед призерів та переможців Олександрійської громади – представники мультипрофільного ліцею та Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату.
Школярі Кіровоградщини показали найкращий результат серед усіх областей на останньому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів МАН. Вперше наша область стала переможницею, посівши перше місце за рейтингом в якісному показнику.
Результатом для Кіровоградщини є сорок вісім перемог. Це дуже хороший результат. Ну, настільки хороший, що цього року ми перші в рейтингу в Україні, наша область. Вперше цього року ми здобули вісім золотих медалей. Не було раніше такого результату. Знову ж таки, специфіка саме наукових досліджень в тому і полягає, що це дуже довго і складно. І щоб здобути перше місце, це має бути настільки новим, чого не було взагалі, тому що сама перша стадія допуску роботи до фінального етапу, і до будь-якого етапу, це перевірка на плагіат. І тобто, якщо виявлений плагіат, робота просто не допускається до участі в конкурсі.
Олександрію на конкурсі представляли учні Центральноукраїнського наукового ліцею та мультипрофільного ліцею. Так, третє місце в секції «Німецька мова та німецькомовна література» посів Віталій Хлівний з мультипрофільного ліцею, наукові керівники Світлана Сізова та Аліна Алла Степаненко. Срібна нагорода і у представниці наукового ліцею Анастасії Бурлакової у секції «Біологія людини».
Тема моєї дослідницької роботи – це динаміка розумової та фізичної працездатності старшокласників протягом навчального тижня. Досліджувальною групою виступали учні десятого класу, а саме ліцеїсти, що займаються танцями. Моя робота досліджувала шестиденне нерівномірне навчальне навантаження під час війни, а також вплив саме на ліцеїстів. В моїй роботі описані рекомендації, переваги та недоліки шестиденного навчального навантаження та як можна покращити освітній процес. Я дуже вдячна своїм науковим керівникам, а саме Марковій Олені Віталіївні та Скоромах Валентині Федорівні. Вони класно керували мною, а також допомогли мені написати її правильно і досягти моїх результатів. Ми досліджували фізичну розумову працездатність. Це були деякі, точніше, різні види уваги, такі як осмислена пам'ять, з логічним сприйняттям, нелогічним сприйняттям. Також була слухова, зорова, моторна пам'ять. Найгірші увага, найгірші показники показала увага і також осмислене сприйняття з нелогічною зв'язкою. Переваги були саме в тому, що, не дивлячись на велике навантаження, саме фізична працездатність дозволяла підтримувати баланс в розумовому навантаженні. Через це, через це учні показали гарні результати, і це доказало, що шестиденне навчальне навантаження має також переваги, як і п'ятиденне.
Друге місце одразу у двох категоріях у Поліни Кондратенко, учениці Центральноукраїнського наукового ліцею. Перша робота дівчини представлена у секції «Астрономія».
Робота під назвою «Результати пошуку екзопланет за спостережними даними космічного телескопу ТЕС». В цій роботі ми оброблювали дані, які були зібрані космічним телескопом. Відповідно, з цих даних створювалися криві блиску. Далі ми аналізували ці криві блиску, визначали наявність зменшення блиску зорі на те, чи може бути там транзит екзопланети, чи не може бути там транзит екзопланети. Представляли зорі по їхнім характеристикам в координатах ефективна температура, поверхнева гравітація, маса, світність. Відповідно, створювали такі графіки, на них накладали зорі, які ми аналізували, чи знайшли ми там транзит, чи не знайшли ми там транзит. А потім в кінці ми розробляли алгоритм визначення еволюційного шляху екзопланетної системи.
Наступна робота у секції «Теоретична фізика».
Автоматизація пошуку зміщених вершин на основі аналізу даних волонтерського проєкту New Particle Search at CERN. Тут ми аналізували знімки перерізу Атлас. Це є такий прискорювач на колайдері, відповідно, в ЦЕРНі, в Швейцарії, по-моєму. І там у нас був поперечний поздовжній переріз цього детектору. На цих картинках у нас були реконструкції треків подій після протон-протонного зіткнення, і ми аналізували зміщену вершину. Тобто, коли у нас стикаються два протона, у нас є елементарні частинки, які складають ці протони, відповідно, вони можуть між собою провзаємодіяти і створити нестабільні частинки через те, що вони мали відповідно певний час життя, ця нестабільна частинка, і те, що вона мала швидкість, вона не розпадається не в центральній точці зіткнення, розпадається трохи далі, таким чином створюючи зміщену вершину. Ми створювали на основі математичного апарату ось цей алгоритм для того, щоб Можна було автоматично за відносно короткий проміжок часу оброблювати велику кількість таких подій. Науковими керівниками в секції астрономії у мене був Лефтер Вадим Васильович та Мірошниченко Олександр Іванович. Ми працювали з ними над цією роботою впродовж двох років і, в принципі, досягли непоганих результатів, які можна далі продовжувати розвивати. Я думаю, що ми будемо далі з цим працювати і в трошки вже в більш глобальних масштабах. А керівниками наукової роботи в секції теоретичної фізики в мене були Ковальов Юрій Григорович, Ковальов Сергій Григорович та Мірошниченко Олександр Іванович. Дуже дякую їм за допомогу, за реалізацію цієї ідеї.
Золоту медаль у секції «Польська мова та література» виборола також представниця наукового ліцею Софія Кубицька.
Моє дослідження полягало на тому, що я визначала гебраїзми у творах Арі Акштейна «Тітка Естер» та Ольги Токарчук «Книги Якова», визначала їх головні семантичні групи, тематичні та головні функції вживання цих виразів. Я дослідила те, що е, автори вживали саме ці слова, щоб підкреслити культуру єврейського народу, їхній побут, головні імена, які вживалися у вісімнадцятому та двадцятому століттях. Хочу дуже подякувати своєму керівнику Гайдуку Сергію Григоровичу, який наполегливо працював зі мною, допомагав, підтримував та додавав нових знань.
Загалом юні науковці з одинадцяти територіальних громад області представили шістдесят чотири роботи і здобули сорок вісім перемог.
Серед недавніх відправок від волонтерської спільноти «Піксель» для хлопців на передову – берці, металеві скоби та цвяхи, а також чотирнадцять маскувальних сіток. Запити від військових важко порахувати, адже саме зараз захисники будують оборонні споруди, і сітки для цього дуже потрібні. Справи йшли б швидше, якби на прохання волонтерів відгукувалось більше небайдужих містян, зауважує очільник спільноти.
З самого початку повномасштабного вторгнення напрямок роботи волонтерської спільноти «Піксель» незмінний – це маскування для військових. Зараз багато підрозділів займаються будівництвом оборонних споруд, тому є велика потреба у маскувальних сітках. Звернень від хлопців дуже багато, а людей, аби їх закрити хоча б частково, катастрофічно не вистачає.
Перестали якби приходити, допомагати. І е, колективи, які сформувалися, це там десять-п'ятнадцять чоловік, які приходять постійно, але ми все одно не встигаємо, і нам потрібні якби добровольці, так можна сказати, люди, які безкорисно будуть приходити допомагати. Не обов'язково приходити там кожен день, витрачати на це там цілий день. Хоча б, якщо ви витратите півгодини свого часу на це, це буде, ну, якби, великий внесок Ну, невеликий внесок, допомога, і ми зможемо так швидше якби закривати запити, які є на даний час.
Окрім маскувальних сіток, волонтери «Пікселя» плетуть також кавери і кікімори. Процес нескладний, говорить Володимир Чех. З ним може впоратись навіть дитина.
Сьогодні прийшло ще замовлення на тридцять сіток, до цього було у нас черга там сто тринадцять. Сьогодні ми зробили відправку, до двадцяти сіток ми відправили, ну, тобто, якби, більше ста сіток якби, є, є потреба, ну, якби, є черга. В середньому там десять чоловік працює на протязі дня, то одна локація, ну, плете від трьох до п'яти сіток. Якщо буде двадцять чоловік, то це буде якби в два рази, ну, в два рази більше. І це буде, ну, якби, набагато швидше ми зможемо давати хлопцям сітки, які так потрібні.
З самою основою та матеріалом до неї проблем немає. Її закуповують завдяки постійним донаторам.
Дякуючи людям постійним, які роблять донати, хочу підкреслити, одні і ті самі люди якби роблять донати, і завдяки ним ми можемо закупляти матеріали. Тобто, якби, проблем з матеріалами, ну, майже немає. Завдяки тому, що ми співпрацюємо з постачальниками вже давно, у нас є довіра, і навіть якщо немає коштів, нам надають якби в борг, ну а потім, коли збираються, ми розраховуємося.
Локації у «Пікселя» постійні – це приміщення по вулиці Чижевського, три та перший поверх Палацу культури «Світлопільський». Зараз на обох локаціях плетуть сітки трохи менше двох десятків людей. Військові потребують підтримки вже зараз, і кожна маскувальна сітка – це врятоване життя захисника.
Допомагайте захисникам, це важливо і необхідно. Долучайтеся працею, а також донатами. Про розвиток подій розкажемо.